Сьогодні розказую про музей історії Полтавської битви, про важливі висновки, які ми маємо зробити з історичних подій.
Розвінчуємо міфи московської, імперської і радянської пропаганди про події Полтавської битви. Козаків використовували як рабів, як гарматне м'ясо. Під час будівництва Санкт-Петербургу загинуло близько 10 тисяч українського козацтва. Методи, якими користується сьогоднішня російська армія і сам Путін, співзвучні із тими ж методами, якими користувався і Петро І. Писалося все під ту історію, яка була потрібна московському цареві. Іван Мазепа хотів визволити Україну з-під московського ярма. Український гетьман Іван Мазепа, ще будучи на стороні Петра, звертається до московського царя і просить його забезпечити захист українським землям, що мали виконувати московити відповідно до московських статей. Але Петро І говорить, що не дай жодного солдату, захищайся сам як зможеш. Для Мазепи це стає вже остання причина перейти на сторону шведського короля Карла XII. За наказом московського царя Петра І була знищена столиця Гетьманщини, місто Батурин, з його оборонцями, з його мешканцями, жінками, дітьми. Всі були вирізані. Тіла убитих батуринців навіть прив'язували на плоти і пускали їх по річці Сейм. Наступні покоління українців продовжують і на сьогоднішній день ще продовжують воювати за нашу державу, за нашу незалежність, за нашу свободу з тим же самим ворогом.